Вітаю, це «Вікна». Просто зараз ви побачите. Загадкова смерть на столичній Татарці, знайшли мертвим співробітника адміністрації президента. Філологи і юристи в минулому. Які професії будуть популярними уже в недалекому майбутньому? Ще драматичніше і карколомніше. Ми трохи відхилимо завісу другого сезону стрічки «Кріпосна». Зі зламаним носом і без телефону у Києві знайшли мертвим співробітника адміністрації президента. Тіло на світанку виявив охоронець забудови. Він саме закінчив нічну зміну. На ранок, коли решта працівників прийшли на роботу, місце уже оточила поліція.
Там и криминалисты были, и прокуратура.
Казали, на голові якась кров. А що, які поранення, без поняття.
При загиблому правоохоронці знайшли службове посвідчення. 45-річний Олександр Бухтатий працював головним консультантом головного департаменту інформаційної політики. Серед його обов'язків була організація роботи з місцевою пресою. Щодо причин смерті в поліції спершу оприлюднили такий висновок судмедексперта.
Слідів насильницької смерті не виявлено.
Після розтину тіла в поліції повідомили, попередня причина смерті – хронічна ішемічна хвороба серця. Причому зазначили, у чоловіка зламаний ніс. Остаточну причину має встановити судмедекспертиза. Тим часом правоохоронці проаналізували відео з камер спостереження. Пристрої зафіксували біля тіла двох чоловіків. Їх швидко затримали і в одного з них знайшли мобільний телефон загиблого. Президент Порошенко закликав правоохоронців максимально швидко встановити і покарати винних у цьому злочині.
Висловлюю глибокі та щирі співчуття родині, близьким, колегам та друзям. Олександр Євгенійович був гідним членом команди, чесною і порядною людиною. Це професіонал своєї справи, який користувався глибокою повагою в журналістських колах.
У загиблого залишилися дружина та син. Кримінальне провадження відкрили за двома статтями – умисне вбивство і розбій. Із напівпорожньою залою та з понад 2000 поправок депутати третій день розглядають закон про українську мову. І на це, за прогнозами самих парламентарів, знадобиться ще не один день, оскільки депутати-опоблоківці, які мають найбільше зауважень до документа, за кожною поправкою беруть мікрофон.
Мікрофон пану Німченку.
Ви чуєте, мов – це множина. Що ви робите?
28 – за. Поправка відхиляється.
У профільного міністра сьогодні не витримали нерви, закликав депутатів не марнувати часу.
Ви за 3 дні жодної правки нормально не сформулювали. Тому у мене для вас порада: зніміть свої всі правки, не смішіть український народ.
Нардеп Опоблоківець у кулуарах пояснив, що його так турбує в законопроекті про українську мову та чому подав аж 720 поправок.
Третье, недопустимо ни на йоту, ни будь-какой способ. Я вам скажу честно, хотите? Честно. Я когда ее изучал, и сейчас изучал дома, у меня жена расстроилась, я сам довел себя до аритмии. Обязывать говорить этим языком мы не можем. Застолье будет идти, это уже собрание называется людей, да? И один скажет: хочу, чтобы мы разговаривали на украинском языке, иначе ганьба.
Натомість поборники ухвалення нового закону про українську мову на перестороги опоблоківців усміхаються і пояснюють.
За домашнє завдання двійка. Вони побачили в поправці щось, за що зашпортався їхній невинний погляд. І вони думають: боже мій, це така трагічна поправка. Ця трагічна поправка просто змушує всіх негайно використовувати українську мову, бо інакше їм прийде смерть жорстока і дуже швидка. Насправді ми не воюємо з мовою, ми воюємо з русифікацією.
Британський парламент зв'язав руки Терезі Мей, постановив у жодному разі не залишати ЄС без угоди. Це при тому, що варіант, який запропонувала прем'єрка, депутати позавчора вдруге відкинули. І їй довелося б 29 березня виводити країну з Євросоюзу без будь-якого правового документа. Тепер парламент зробив це неможливим. Тож Британія опиняється у правовій пастці. 3 роки тому британці на референдумі проголосували за вихід країни з ЄС, але, як виявилося, мінусів у такого рішення набагато більше, ніж плюсів. Намагаючись виконати волю народу, Тереза Мей 2 роки розробляла умови виходу країни з Євросоюзу, але щоразу парламент відкидав її ініціативи. Тим часом у Британії все частіше лунають заклики провести повторний референдум, щоб скасувати Брексит взагалі. Професії на вибір: біотехнологи, генні інженери, фахівці з кібербезпеки. Попит на таких фахівців тільки зароджується, але вже у найближчому майбутньому по них шикуватимуться черги з роботодавців, прогнозують експерти. Утім, серед українських підлітків популярні геть інші спеціальності, а потім їм буде складно знайти роботу. Про професії майбутнього Яна Брензей.
Вона навіть кішку назвала на честь мови програмування – JavaScript. Своє життя одинадцятикласниця Єлизавета Годовикова не уявляє без комп'ютера.
Я еще в садик ходила, у меня уже был компьютер, и были какие-то игры, которые папа скачивал на работе и приносил домой.
Коли підросла, замість ігор почала писати на комп'ютері програми. Аби навчитися, відвідувала курси та додаткові заняття. Тож, коли виникло питання, куди вступати, вона хоча й думала, але недовго обрала комп'ютерні науки і захист даних. Єлизавета хоче працювати з кібербезпекою.
Кибербезопасность в наше время, она становится все более и более популярной и все более и более нужной. В наше время очень много информации находится в интернете, все меньше на каких-то носителях. Соответственно, ее нужно защищать всеми возможными способами.
Фахівців із кібербезпеки в Україні готують лише у трьох вишах, а попит на них, каже експертка компанії з підбору кадрів Юлія Дрожжина, у найближчому майбутньому потужно зростатиме.
Найбільшим попитом користуються IT-спеціалісти, тому що зростає кількість інформації і всередині цій сфері з'являється багато відгалуджень, робота з великими масивами даних, та сама кібербезпека.
Окрім IT-фахівців, уже у найближчому майбутньому працедавці шукатимуть так званих кросфункціональних спеціалістів, тобто тих, хто володіє знаннями у кількох галузях – біотехнологи, генії-інженери, розробники розумних будинків тощо.
Ми бачимо, що з'являються нові вакансії. Ми бачимо, що з'являються нові вимоги до спеціалістів. Ну, наприклад, від інженерів вже іноді просять, щоб вони знали, вміли готувати моделі для 3D-принтер друку.
Утім, навіть у класі Єлизавета, яка навчається у технічному ліцеї, своє майбутнє з технологіями планують пов'язати менше половини учнів. У масштабі України охочих іще менше. Торік найпопулярнішою спеціальністю серед абітурієнтів була філологія. На другому місці – право, на третьому – менеджмент. У службі зайнятості констатують, знайти роботу за фахом випускникам цих факультетів буде складно.
У службі зайнятості до 90% в великих містах стоять на обліку ті, хто мають вищу освіту. Дуже багато стоїть тих, хто має юридичну освіту, економічну освіту, менеджерську освіту.
Натомість працедавцям критично не вистачає кваліфікованих фахівців робітничих спеціальностей. Кажуть, до професій майбутнього Україні ще далеко, а працювати нікому вже зараз.
Ми маємо стояти на ногах і маємо не забувати, що щоденно там сіється пшениця, випікається хліб, виробляється там комбайн, компресор, літак, гелікоптер. І для цих спеціальностей теж потрібні спеціалісти.
Однак, яку би спеціальність підліток сьогодні не обрав, він має бути готовим до того, щоб навчатися все життя, каже експертка з профорієнтації Тетяна Романцова. Бо світ змінюватиметься ще швидше, і з самим університетським дипломом за ним не встигнути.
Выбрав один раз на всю жизнь ту или иную профессию, как раньше было у родителей, у наших, у бабушек и так далее, такого уже нет. Подростки, которые сегодня или там завтра, или через несколько лет будут выходить на рынок труда, Они будут менять свои профессии в связи с развитием технологий от 5 до 8 профессий за свою жизнь.
Та найбільший виклик, який чекає людство в майбутньому, це конкуренція з роботами. Поява штучного інтелекту – ось що найбільше лякає найвпливовіших і найпрогресивніших мільярдерів світу.
Ми маємо навчати чогось унікального, у чому машини нас не перевершать. Цінності, переконання, незалежне мислення, командна робота, турбота про інших. Тому я вважаю, що ми повинні вчити наших дітей спорту, музики, малювання. Все, що ми опановуємо, має відрізняти нас від машин.
Ми не маємо жодного уявлення про те, яким буде ринок праці 2050 року. Загальне переконання, що машини, самонавчання і робототехніка змінять майже кожне робоче місце від виробництва йогурту до викладання йоги, пише Ювал Ной Харарі, один із найвідоміших мислителів сучасності. Якщо його прогноз справдиться, то мільярди людей у всьому світі можуть втратити роботу. І хоча станеться це ще не скоро, експерти вже зараз рекомендують, обираючи професію, звертати увагу на те, чи зможе опанувати її штучний інтелект, бо конкурувати із ним буде складно. Яна Брензей, Євген Лук'янов та Віктор Дегтяр. Програма «Вікна СТБ».
Одеська прокуратура викрила оборудку одного зі своїх співробітників. Чоловік, користуючись службовим становищем, намагався привласнити двокімнатну квартиру та дачу біля моря, небіжчиці, в якої не лишилося родичів. Аферу викрила голова ОСББ, де мешкала померла. Жінка розповідає, після смерті старенької повідомила прокуратуру, що помешкання нікому передати у спадок.
Мы обратились, значит, за помощью, чтобы эту квартиру передали в территориальную громаду для того, чтобы она досталась людям, которые стоят на очереди.
За кілька днів до неї прийшов прокурор Володимир Дудкевич, попросив документи на нерухомість і запевнив, владнає всі справи з помешканням померлої. А вже за кілька тижнів до квартири почали водити потенційних покупців. Голову ОСББ це занепокоїло, і вона поскаржилася до прокуратури на їхнього ж прокурора. Службова перевірка з'ясувала, Дудкевич продавав оселю за підробними документами.
Квартиру було продано іншим особам і таким чином завдано шкоди державі у сумі більше 800 тисяч гривень. Прокуратура звернулася до суду з клопотанням про відсторонення від посади і обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Запобіжний захід прокуророві Дудкевичу обиратимуть уже завтра у Київському райсуді Одеси. Подальшу долю квартири також вирішуватиме суд.
Одна на всю Україну. Вікторія має рідкісну генетичну хворобу – синдром Олбрайта. Це коли кісткова тканина неконтрольовано розростається. У Віки це сталося на обличчі та спині. Лікарі проєкту «Я соромлюся свого тіла» позбавили дівчину найбільш небезпечного наросту. Але зараз Віка потребує дорогих препаратів, які захистять її від новоутворень. Як допомогти унікальній пацієнтці? Наталка Сачалко.
Добрий день.
Швидко і безстрашно, як завжди, Вікторія забігає у лікарський кабінет.
Віка, розкажи, як твої справи? Що помінялось за той час, що ми не бачились?
Стало набагато легше їсти, говорити.
Віка – унікальна пацієнтка, така одна в Україні, а дізналися усі про неї 3 роки тому, коли 21-річна дівчина з Рівненщини приїхала на проект «Я соромлюсь свого тіла».
Мене звати Вікторія. Я звернулася до вас на програму своєю проблемою, яку я думаю, ви бачите, яка в мене проблема, ну, з якою мені важко жити.
У дівчини рідкісне генетичне захворювання – синдром Олбрайта. Від нього кісткова тканина неконтрольовано розростається, хребет викривляється, а тілом ідуть пігментні плями. Народилася Вікторія цілком здоровою. Хвороба проявилася після сильного стресу у 13 років. Після смерті батька у Вікторії почали інтенсивно розростатися кістки підборіддя та спини. Лікарі не знаходили цьому пояснення, а друзі та знайомі почали сторонитись.
Відвернулись від неї. Ну, є такі люди, що дивляться, є такі, що можуть сказати, от каліка пішла. Є й таке.
А це пальчик мамця.
Єдині, хто, здається, і не помічав особливостей Віки, були малі діти. У них дівчина знайшла свій порятунок, почала працювати вихователькою у садочку та стала там улюбленицею.
Я люблю дідуся. Вона добра.
Моя дитина дуже задоволена, дуже її любить. Вона прекрасна людина. Я хочу, щоб такої людини, як наша Вікторія Олександрівна, все було добре.
За 3 роки у проєкті «Я соромлюсь свого тіла» лікарі змогли розібратися у тонкощах рідкісної хвороби Вікторії і зробити низку успішних операцій на обличчі.
Стало краще говорити, стало краще їсти. І от з моральної точки, мабуть, стало тяжче. Це постійне лікування, яке мені постійно потрібно для того, щоб я себе хоча б більш-менш відчувала нормально.
Працюючи сама із допомогою рідних, Вікторія могла фінансувати обов'язкове медикаментозне лікування. Але нещодавно лікарі ошелешили її страшною новиною. Доступні їй препарати перестали діяти, і кістковий наріст знову збільшується.
Якщо його не зупинити, якщо він буде продовжуватися, Це, на превеликий жаль, може призвести до рецидиву, повторного виникнення захворювання. Воно може дати знову розростання, які будуть позначатися на зовнішності пацієнтки і зроблять неможливою функцію жування і мову.
Припинити цей руйнівний для Вікторії процес може дуже коштовний препарат, який стримує гормон росту, але його ціна непідйомна навіть для усієї сім'ї. Щомісяця на лікування ним дівчині потрібні 32 тисячі гривень.
Найбільше, мабуть, страшно те, що ті, що зараз є медикаменти, які приймаю, взагалі не будуть давати дії, а на ті, які мені потрібні, не будуть коштів. І це, мабуть, найстрашніше, що можна тільки подумати.
Та лікар-ендокринолог, який також працює з дівчиною, каже, рецидив на обличчі – це ще не найстрашніше. Якщо не стримати нищівний для Вікторії гормон росту, вона не матиме чим дихати.
Буде продовжувати деформуватися хребет. Він вже вкрай деформований. В грудній клітині не залишається місця для легень. Перспективи дуже-дуже-дуже сумні у нас будуть. Тому я закликаю всіх, хто може докласти зусиль в тому, щоб для Вікторії знайти кошти на таке лікування.
Допомогти Вікторії дихати і мати змогу вільно говорити можете і ви. Для цього на сайті Української біржі благодійності треба знайти проект «Криве дзеркало», клік «Підтримати». І кожна ваша гривня – це шанс для Вікторії на повноцінне життя та улюблену роботу. Тим часом молода вихователька навіть у лікарняних стінах столиці не може не думати про своїх вихованців на Рівненщині. Щоб побачити їх, виходить на відеозв'язок.
Привіт! Що ви сьогодні робили? Ходили на прогулянку? Ілюша, покажи, як ти танцював на музиці. Я вже приїду скоро.
Після короткої розмови на очах молодої виховательки сльози. Зізнається, саме заради цих малюків 3 роки тому почала та досі веде цю нерівну боротьбу із хворобою.
Сльози, мабуть, від того, що я можу це все втратити в якійсь мірі, в певний час. Отак прийде хвилина чи момент якийсь, і все. І цього, і те, що було, і те, що сталося, і до чого я йшла, і воно просто зникне.
Наталка Сачалко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», СТБ.
Україна відзначає День добровольця. 5 років тому, саме 14 березня, зо 5 сотень бійців самооборони Майдану прибули на полігон у Нових Петрівцях, аби пройти бойовий вишкіл та стати до служби у лавах перших добробатів. Тоді цей рух в Україні став масовим. Вчорашні лікарі, науковці, студенти та бюджетники кидали мирне життя і вирушали на фронт. Загалом від початку російської агресії захищати країну зголосилося більше 100 тисяч людей. Аби привітати добровольців із їхнім святом, президент Петро Порошенко поїхав на фронт. В районі Світлодарської дуги він зустрівся із вояками полку «Азов».
Ті, хто з фронту, я думаю, що буде дуже корисно і долучно привітати всіх добровольців сьогоднішнім днем, сказати, що ті, хто прагне боронити рідну землю, ми завжди зробимо все, щоб дати можливість реалізувати той досвід, який накопичений, патріотизм.
Одяг от кутюр, який став легендою. З Парижа до Києва привезли архіви модного дому Хлоя. Це сукні та жакети, пошиті власноруч Карлом Лагерфельдом, Стелою Маккартні та іншими легендами світу моди. Більшість речей одягали лише раз на подіумі. Виняток, коли вбрання просили режисери для знімання вінтажного французького кіно. А дещо приміряли і таємно, всупереч заборонам і правилам. Але це секрет, який уперше розкрила наша Емма Антонюк.
Ці речі – класика світової моди. Вони стали візитівками своїх творців, легендарних дизайнерів.
Мені здавалося, що можна взяти всі ці плаття, запакувати в чемодан і привезти, а виявилося, що ми виготовили під кожне плаття special box і під кожну складочку плаття ми поклали подушечку airbag.
9 місяців тому Христя Храновська загорілася ідеєю влаштувати виставку архівів Хлої у столичному художньому музеї. У те, що це можливо, тоді мало хто вірив. Навіть сама Христя ледь не опустила рук на середині шляху.
Мені навіть в страшному сні не могло приснитися.
Сукні застраховані на сотні тисяч євро. Щоб вивезти їх за межі паризького салону, підписували стоси паперів і долали виснажливі юридичні процедури.
Ми вирішили, що найбезпечніший спосіб доправити їх до Києва – вантажівкою у спеціальних двометрових коробках. Щоб вистелити їх зсередини, ми використали багато шовкового паперу.
Жеральдін Жулі Сом'є, директорка архіву Хлої. Лагерфельд почав шити для модного дому у 63-му. За 25 років співпраці з кутюр'є архіви Хлої стали безцінними. Місяць тому легендарний дизайнер помер, а пошту Жеральдін Жулі атакували запити з музеїв усієї Європи. Просили надати вінтажні сукні і жакети Лагерфельда для експозицій.
Але це вже було неможливо, бо ми домовилися везти ці речі до Києва.
Ці речі, що вже стали класикою, Лагерфельд створював у розквіті сил. Ці жакети на початку 70-х були скандально сміливими. Широкі плечі, тонкі талії, гострі вирізи. Це він творив стиль, який ми знаємо і до якого звикли сьогодні. Цей шовковий піджак – мій улюблений експонат виставки. Всі ці візерунки власноруч розшивав покійний Карл Лагерфельд. І на створення цієї речі його надихнули меблі епохи рококо. Всю цю інформацію я дізналася хвилин 10 тому. І скажу вам чесно, мені здається, що більше я ніколи не зможу дивитися на одяг так, як раніше. Одяг має душу і сам може бути мистецтвом. Лагерфельд відтворював у колекціях усі свої пристрасті і захоплення. Коли у 80-х закохався у сюрреалізм і музику, створив серію суконь зі скрипками і пальта, що світилися в темряві.
Ці речі – музейні експонати. Схожі, менш відомі вінтажні сукні з його колекцій можна придбати на аукціонах, якщо викласти солідну суму.
Це квартира на Оболоні.
Однак саме ці сукні надягали лише раз на подіумі. Деякі речі позичали режисерам для знімання вінтажного французького кіно. Після цього не прали, а чистили спеціальними пристроями, створеними навмисно для такого одягу.
Вони не на продаж, це справжній архів. Ці речі існують в одному екземплярі. Ми не робимо копій.
Парижанка Марі Жулі Боє, комерційна директорка модного дому, прибула до Києва, щоби супроводжувати архів. На ній від Хлої все, навіть кросівки та окуляри. Лише раз, поглянувши на сукню чи аксесуар, Марі Жулі може визначити, з якої колекції, якого року і ким створена річ. Її робота – це контракти і фінанси, її пристрасть – висока мода. Ви коли-небудь мали спокусу щось із цих речей приміряти?
З архіву? Звісно ж, мала, але не міряла. Ви що, я не можу, це ж заборонено. Вони ж супертендітні. Ми навіть не маємо права торкнутися до них без рукавичок.
Її колега Жеральдін – берегиня архіву шедеврів світових кутюр'є. Їхня з Марі спільна риса – палка любов до легендарного бренду. Є в них і дещо цілком протилежне – сила волі, наприклад. Ви працюєте з цими розкішними речами. Мабуть, спокуса їх приміряти величезна.
Звичайно. Я намагаюся не робити цього, щоб не подавати приклад колегам. Але якщо ви вимкнете камеру, я, можливо, зізнаюся, що коли готувала цю виставку, все-таки дещо приміряла на себе, але...
Зрозуміти вчинок Жеральдін Жулі просто. Якщо поглянути на всі ці мережева, принти, комірці і перли, чому вони культові, яку мають історію та як вплинули на світову моду, розкажуть на екскурсії. Щосереди студентам та учням за вхід платити не треба. Колекція рушить назад до Парижа 28 березня. Ема Антонюк, Сергій Дикун, програма «Вікна СТБ».
Урятувати Бена, песика, який 2 доби провів у горах Шотландії. Заради нього була організована спецоперація. Собака втік під час прогулянки з господарем. Почався шторм, і тварина, вочевидь, злякалася негоди. Власник звернувся по допомогу до поліціянтів. Ті покликали рятувальників. На пошуки крихітного песика спорядили команду на гелікоптері. Виявили його у засніжених горах за допомогою тепловізора. Бен застряг просто на скелі. Рятувальники підняли цуцика на облавок вертольота і передали ветеринарам. Після медичного огляду переляканий Бен нарешті повернувся до свого господаря. Увага, спойлер! Сьогодні завершується перший сезон головної весняної прем'єри телеканалу СТБ серіалу «Кріпосна». Продовження костюмованої драми глядачі побачать уже у новому осінньому телесезоні. Творці серіалу обіцяють, буде ще цікавіше та ще драматичніше. Два весілля та загибель не одного героя, українські обряди та народні бунти, столичні повії та моторошні сектанти.
Чи варто сподіватися на геппі-енд? У творців серіалу вивідував Сергій Єременко.
Вона жила їхніми вигаданими долями довгі 6 років.
Мені завжди казали, дорого, ні, зараз не зайде, та ну ти що, ти знаєш, скільки бюджет однієї серії я вас дав?
Попри все, неналежний стан історичних будівель та відсутність костюмів.
Коли ми почали готуватися і зрозуміли, що немає нічого, от взагалі нічого.
Вона не полишала мрії довести всім: в Україні можливо створити костюмовану драму.
Кріпосній дуже щастило на дива.
Тала Пристаєцька, головна творчиня «Кріпосної», за час роботи над серіалом вийшла заміж, завагітніла і народила мало не на знімальному майданчику.
Напевно, коли син побачить акторів і почує голоси, він абсолютно їх впізнає, тому що він був від самого початку, всі зйомки.
І Тала Пристаєцька наразі єдина, хто точно знає, як може завершитися її «Кріпосна». Ані виконавці головних ролей, ані режисери серіалу гадки не мають, яким же буде фінал.
Я вам це кажу як режисер, який не знає, як закінчиться наш серіал. Це справжня таємниця навіть для мене.
Але нам усе-таки вдається дещо розвідати та трішки відхилити завісу другого сезону. Точно відомо, непереливки буде всім – і поміщикам, і кріпакам. Народні бунти, бордель і моторошна секта.
І сектанти ці будуть намагатися вбити одного з головних героїв.
Творці до останнього тримають інтригу стосовно долі Назара, панського коваля, та лише натякають, і його не омине лихо.
Оскільки не хочеться спойлерити, то я скажу, я не знаю, чи він помре, але те, що він дуже наразить себе на небезпеку.
А сам Назар, тобто актор Тарас Цимбалюк, разом зі своїм серіальним катом Яковом у виконанні Ігоря Гнездилова і собі дружно тримають інтригу.
Там много-много перипетий, конечно, будет. Жестокость будет только усиливаться.
Не самими випробуваннями та стражданнями у продовженні «Кріпосної» буде два весілля. Одне розкішне, ймовірно, панське.
Сначала вы двое. А что мы? Мы женимся сейчас?
Нет, сначала вы двое.
Ось такою може бути сукня для однієї з головних героїнь Лідії Шефер, можливо, на весілля.
Ну і Софія Косач, може, знайде теж свого чоловіка. <laughs> А може.
Є ще порох, як то кажуть, у порохівницях.
І ще буде весілля обрядове, традиційне українське.
Причому наша гордість – це народне весілля відбудеться, дуже красиве, частково відповідно до обрядовості того регіону, про який ми знімали.
Події серіалу вийдуть за межі Чернігівської губернії, частково перемістяться до столиці.
Ми побачимо, який вигляд мав бал в будинку віце-губернатора.
А знімання відбуватимуться в таких місцях, куди до кріпосної не потрапляла жодна кіногрупа. Будівля Кловського палацу. Нині тут засідає Велика палата Верховного суду. Чимало подій у другому сезоні кріпосної знімали на київських локаціях, але саме із цим палацем знімальна група мала неабиякий клопіт, оскільки зараз тут працює найвища судова інстанція України. Потрапити сюди не так уже й просто.
Я не знаю, як ми домовилися. Вірніше, не так. Я не знаю, як нам дозволили. Приїхали на освоєння, на нас подивився охоронець і сказав: забудьте, що ви тут будете ставити? А ми ставили піротехнічні шутіхи там. Надзвичайно красиво вийшло.
Багато краси і багато жорстокості гинутимуть головні герої драми і у продовженні кріпосної.
Вы что, хотите моей смерти? Вы меня решили сегодня убить?
В принципі, «Кріпосна» – це дуже жорстокий серіал. Тому що так, в другому сезоні декілька героїв, до яких звикли наші глядачі, підуть з життя.
І найважливіше, головній героїні кріпосної, кріпачці Кітті, житиметься ще сутужніше.
Я коли читав, знаєте, думаю, все, капець. Оце Катя попала. А можна наступну серію? Та ще пишеться, блін, да що там далі буде? Йо-майо, ну капець.
Нині саме кипить робота над монтажем другого сезону. Його прем'єру зустрічайте вже восени. Сергій Єременко, Ольга Чепіль, Ярослав Тихомир та Вадим Коваленко. Програма «Вікна» СТБ.
Яскравих нам вражень на цьому все. До зустрічі о 22-й.